Я зайнятий. Ти щось хотіла? Сонечко, хотіла сказати, що вже їду додому, може тобі щось смачненького купити на вечерю. Щось хочеш? Чого що ти згадала про вечерю? Щось у лісі здохла. До речі, я не вдома і наночуватиму. Ну, душа моя. Я розумію, ти засмучена, але. Кліп. Міг би поговорити з моїм сином. Я просто не витягую. Він зовсім не керованим став. ставить. Я його не розумію. А ти дай йому спокій. Не чіпай його.